Послання святого Апостола Павла до Тита, розділ перший. Привіт Титові, Павло, раб Божий, а апостол Ісуса Христа, по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів неоманливий Бог, і часу свого з'явив своє Слово проповідувані, що доручене було мені з наказу Спасителя нашого Бога, до Тита, щирого сина за спільною вірою, благодать, милість та мир від Бога Отця і Христа Ісуса Спасителя нашого. Старші церковні, я для того тебе полишив був у кріті, щоб ти порядкував недокінчене та присітерів настановив по містах. Як тобі я звелів. Коли хто бездоганий муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність, бо єпископ мусить бути бездоганий, як Божий доморядник, не самолюбний, не гніливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий, але гостинний до приходнів, добролюбець. Поміркований, справедливий, побожний, стриманий, <кхи> що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати здоровій науці, і переконувати противних. Визнаваймо Бога вчинками. Багато неслухняних марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти. Вони цілі доми поламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Сказав один з них їхній власний пророк. Критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві, це свідоцтво правдиве, ради цієї причини докоряєм сувору, щоб у вірі здорові були. І на юдейські байки не вважали. Ані на накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисто, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, <кхи> і до всякого доброго діла нездатні. Розділ другий. Будьмо зразком добрих діл. А ти говориш, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості, щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янством. Навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Так само благай юнаків, щоб були помірковані, усім сам себе подавай за зразка добрих діл у навчанні непорушеність, повагу. Слово здорове, неосудливе, що противник був, засоромлений, не маючи, не мавши нічого лихого казати про нас. Раби, що, раби, щоб курилися по нам своїм, щоб догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоби ми, відсоравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас. Щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погордує. Розділ 3. Дбаймо про добрі діла пільнувати. Нагадую їм, щоб слухали влади верховної та й корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям, бо колись були і ми нерозсудливі, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам. Жили в злобі та в заздрошах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, він нас спас не із діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милости через купіль відродження і оновлення Духом Святим якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса Спасителя нашого, щоб ми, виправдавшись Його благодаттю, стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне Слово, і я хочу, щоб і ти про це впевняв, щоб і ті, хто увірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре і корисне. Вистерігайсь нерозумних змагань, і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони не корисні і марні. Людини Єретика по першим та другім насталені відрікайся, знавши, що зіпсувався такий, зіпсувався такий, та грішить, він сам себе засудив. Закінчення. Як прийшов я до тебе, Артема або Тихика, поквапся прийти до мене в Нікополь, бо думаю, там перезимувати. Закони Казину та Аполоса вийшли квапливо вперед, щоби для них не забракло нічого. Нехай же навчаються і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Вітаю тебе всіх, хто з нами. Вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з вами всіма. Амінь.